Встановити. Светлана, не подтверждено, не.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, так, і видно, і чути.
Так. Доброго дня, чути.
Дякую.
Доброго дня, чуємо, бачимо.
Дякую. Доброго дня, дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є, я на місці, представник Новоукраїнського кар'єру.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас, да, чи є в нас серед представників, серед учасників громадських слухань представники громадськості?
Ну, поки що оце все це розробники.
Тобто пан Валентин, пан Олег і пан Роман – це всі розробники звіту, розробники звіту з оцінки впливу на довкілля.
Висновок. І розробники ПВД.
Добре, тоді наступним чином діємо. Чекаємо 15 хвилин, даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до громадських слухань. 15 хвилин чекаємо і через 15 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Добре, добре.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас вже 12 година, 15 хвилин. Сьогодні в нас 30 травня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Новоукраїнський кар'єр» стосовно планованої діяльності розробка новоукраїнського родовища гранітів, ділянка номер 1 в Новоукраїнському районі Кіровоградської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючим на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні шестеро учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань, ще інших учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, я вас буду називати так, як я вас бачу в переліку учасників. І ви мені, будь ласка, включайте мікрофон, представляйте, скажіть, кого представляєте, і ми будемо фіксувати це на відео. Отже, будь ласка, пані Світлана,
Дайте я вже показав.
я вас не чую, не чути вас. Ви можете написати в чат, якщо є можливість, напишіть, будь ласка, в чат.
Это директор, да?
Тихо.
Давайте ми почекаємо, пані Світлана напише. Давайте далі. У нас наступний учасник Олег Уліцький. Будь ласка, пане Олеже.
Але у Лицько не робить телефон, він сидить рядом зі мною.
Я бачила, що він перейшов до іншого. Да. Будь ласка.
Я Улицький Олег Андрійович, представник державної установи Інститут геохімії навколишнього середовища Національної академії наук України.
розробник цього звіту.
Дякую, пане Олеже. Пан Валентин Верховцев.
Я, Валентин Верховцев, науковий керівник даної розробки. Заступник директора з наукової роботи Інституту геохімії навколишнього середовища.
Дякую. Далі пан Роман.
Спиця Роман, розробник Інституту геохімії навколишнього середовища, провідний науковий співробітник.
Дякую. Отже, давайте зачекаємо, пані Світлана підключиться. Вона, в принципі, нам на початку громадських слухань сказала, що вона є представником суб'єкта господарювання Новоукраїнського кар'єра. Давайте буквально хвилинку почекаємо, можливо, вона зможе перепідключитися.
Так, щось не проблема.
Пані Світлана, ви нас чуєте?
Так, я вас чую, а ви мене зараз чуєте?
І ми вас також.
О, можливо, проблеми зі зв'язком, тому що підприємство далеко від міста.
Так, можливо, так.
Так, Ярак Світлана Вікторівна, представник суб'єкта господарювання ТОВ «Новоукраїнський кар'єр».
Дякую. Отже, ми на 12 годину 21 хвилину не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед шести учасників, у нас двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, інші чотири учасника – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Новоукраїнський кар'єр» стосовно планованої діяльності, що передбачає розробку новоукраїнського родовища гранітів, ділянка номер 1 в Новоукраїнському районі Кіровоградської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До
Дякуємо, до побачення.
До
побачення,
До побачення.
побачення, дякуємо.
Юлія Сергіївна.
До побачення.
До побачення.